Друзі, всім привіт! Багато стикався з такими коментарями, багато стикався тим, що говорять: о, сонячна електростанція не видно, для чого ви купуєте, що то ніколи не окупиться. Ну, пусть як ви так думаєте, ті люди, диванні експерти, які типу, що вона ніколи не окупиться, що це не видно, так, і сидіть і далі так і говорите. А ті люди, які розумні, хочуть сонячну електростанцію купувати, купуйте, не пожалієте. Я вам зараз скажу, чому ви не пожалієте. Перше, коли купуєте сонячну електростанцію, ви маєте комфорт, бо, наприклад, я багато стикався з таким, що люди говорять: о, не треба купувати. Чому ви не говорите за генератори? Наш генератор купляти, бо вони паливо будуть. Я ніколи не стикався з людьми, що говорили, що генератори не видно. Всі мовчать. Чому ви купляєте айфона за штуку баксів, а ходите з ним тільки там ігри бавитися? Чого ви купляєте за штуку баксів телефона і, типу, і кажете, він не вигідний? Чому? Я не розумію логіки людської. Я замітив, що ці люди, не хочу я обіжати таких людей, але я замітив те, що люди бідні, бідні на розум, в реальності бідні. Вони неправильно думають і не вміють обширно думати. В загальності, наприклад, куплять пасив і типу, о, радуються, куплять, понакупляють і живуть на одну зарплату від зарплати і жаліються, що в них погане життя. А як хтось живе краще, то вони починають зразу обсуждати, типу, о, в нього там електростанція, ще щось є, то типу погано, а самі типу не можуть собі дозволити. Та відкладайте потрохи грошей, купляйте собі електростанцію. Я теж, коли починав сонячну електростанцію, теж хотів, мріяв. Теж не мав грошей, але помаленьку, помаленьку, помаленьку і собі відклав. Купив перший інвертор три кіловатного, не перший, та два кіловати дванадцять вольтового, потім зрозумів, що це велика помилка, потім двадцять чотири вольтового краще був результат. І купив потім вже собі на сорок вісім, типу помаленьку, помаленьку, помаленьку дійшов до того, що зараз в мене стоїть на е, три кіловата. Ні, не три, а вісім кіловатний інвертор стоїть Анер і два кіловати сонячна панель, три кіловатний акумулятор. Я вам скажу те, що сонячна електростанція, те, що говорять, що вона зимою не працює, вона працює зимою, просто буває і літом не працює, по тій причині, що пасмурна погода і сніг падає. І коли ви встановляєте сонячні панелі, я вам скажу, встановляйте їх так, що ви могли вилізти і сніг скинути з сонячних панелів. Бо коли ви їх поставите там, де не можна сніг скинути, це велика буде помилка. Потім я вам хочу сказати те, що багато я замічаю, що ті обсуждають, що типу, це не рентабельно, не вигідно. Я вам скажу те, що Телефон за штуку баксів — це невигідно. Наприклад, машину купили, яка вона, типу, вам дупу катає, там за штуку баксів, за півтора тисячі доларів купили машину, і вона тільки з вас гроші сосе, що ви там поламаєте, то що ще щось, типу, то все норм, все нормально, і ви з неї прибутку не маєте. Я розумію ті люди, які розумні, купили айфона за штуку баксів і купили машину якусь там на півтора-дві тисячі доларів, і вона вам дає прибуток, ну, типу, це розумні люди. А які люди купляють в пасиві, типу, о, це, це, типу, на, для чого, типу, то в реальності я не розумію того. Машина і все, що ви купляєте, має давати прибуток. Як ви, наприклад, я бачу, що машина мені прибуток не дасть, я її ставлю, або пішки йду, або собі на самокаті поїду, або на велику поїду, наприклад, в якусь мені точку, типу, в точку А, в точку Б. Типу. Я стараюся теж не роз'їжджати своєю машиною кудись, типу, по якихось там нуждах, наприклад, мені в магазин поїхати треба, я собі лучше або на самокаті поїду, або перейдуся пішки, щоб зекономити, наприклад, тих пару копійок. Копійка до копійки, і ви маєте якісь гроші. Я вам скажу, що, наприклад, як ви купите сонячну електростанцію, наприклад, ви її купили за штуку баксів, а машину купили теж за штуку баксів чи телефони, що б ви там не купили, я вам скажу одну річ, що сонячна електростанція на наступний рік буде півтора тисячі доларів, а машина на наступний рік буде, може впасти в ціні там тисячу, ну, я може бути не правий, але в більшості випадках, що е, телефон впаде, наприклад, ви купили телефон, допустим, я знаю, то телефон на наступний рік буде коштувати п'ятсот доларів, а електростанція буде півтора тисячі доларів, бо е, взяти по всій Європі, по всьому світі, люди всі переходять на альтернативу, в більшості на сонячні електростанції, і воно в пріоритеті зараз стоїть, і зараз рвуться всі люди іменно за сонячними електростанціями. Як ви, наприклад, купили сонячну електростанцію і хочете перечекати зиму в комфорті, бо, наприклад, я собі там купив, наприклад, сонячну електростанцію, і цей плюс великий комфорт, бо один каже, о, а чи варто купувати сонячну електростанцію? Звісно ж варто, ви купляєте ви комфорт. Бо штуку баксів телефона викинути чи якусь річ, яка вона буде пасивно стояти, то типа це норм. Типа це є комфорт, смисл життя. Як ви, наприклад, е, смисл того життя, як ви, наприклад, все кажете, о, того не видно, того не видно, і типа вічно плачете, о, то, то. Розвивайтеся, крутіться, ризикуйте. Як ви будете ризикувати, щось там розкрутитися, які здобуватися цілі, то ви хоч щось будете. А як будете стояти, плакати, що типу, ой, ходити на ту роботу, працювати на дяденьку, і той дяденька забезпечити його життя, то ви нічого в житті не доб'єтеся. Я, знаєте, теж починав багато чого і теж прийшов на роботу, побачив, що мені мало платять, кинувся, пішов другу, третю, маю хоч диплом, хоч маю освіту, що я є електрик та оператор комп'ютерного, теж ходив по всяких е, фірмах, типу, що мене прийняли на роботу. Вони кажуть, а, йди роби то, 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 типу, ну, я не хотів іменно Працювати те, що мені не подобається. Зараз на даний час я задоволений тим результатом, що я не пішов іменно працювати на якусь фірму, заробляти ті гроші. Да, в мене робота, яку я зараз маю на даний час, типу те, що я заробляю, вона і нестабільна, нині є тисячка, завтра її нема. Буває, що місяць можу взагалі нічого не мати, а наступний місяць можу мати. Але я не працюю ні на кого, працюю сам на себе, у мене графік вільний, і я можу сам собі розположати час, як я хочу. Так що я вам скажу те, що сонячна електростанція — це є великий плюс. Як ви навіть її будете уїжджати там, чи кудись їхати, ви спокійно її можете продати і ви в мінус не підете, навіть в ноль. Ну, нехай буде там сто-двісті баксів накинете, типа. І ще плюс ви економите світло. Ще плюс. Наприклад, я собі, допустим, моделюю ситуацію. Я купив собі сонячну електростанцію на тисячу баксів. І на другий рік я кудись їду. Я її виложив в інтернет, і в мене її з руками, з ногами заберу за ту ціну, бо таких цін вже не буде. І навіть на наступний рік можуть її там продати вже, наприклад, не за тисячу, а за тисячу двісті доларів. Наприклад, я купив знайомого інвертора Марвела, то ти купив інвертора, купив йому сонячні панелі, я ще акумулятора не купив, то ми купили так. Сонячний інвертор ми купили за дванадцять тисяч гривень тоді на той час. Ще літом було тепло, потім купили сонячні панелі, ми купили по тисячу дев'ятсот гривень, двісті п'ятдесят. І куп-, ну, і акумулятора ще не купили. І представте, зараз таку панель можна продати за дві з половиною тисячі спокійно і заберуть її. Інвертор вже такі коштує в районі п'ятнадцять тисяч гривень. І я тут що, програю? Ні. Передумав, я продав, я вже в плюсі. А як ви повністю це все перевірена річ, яка реально все гарно все працює, то люди вас заберуть з руками і з ногами. Так що реальності робіть розумні рішення, а ті люди, які будуть говорити, що це не рентабельно, це нерозумно, ну, це є ваші проблеми. Жалійтеся далі і далі плачте, що вам це не подобається, бо я не, не хочу, як то кажучи, сидіти без комфорту, я маю ту електростанцію, я комфорт, і чи світло є, чи нема, мене якось взагалі не хвилює. Чи деколи до мене навіть приходять, там, коли світла не було, то приходили до мене і заряджати і телефони, і сидіти в теплі, бо декого в хаті навіть тепла не було, коли світла в довгий час не було. Так що життя настільки коротке, що треба кайфувати, жити, розвиватися і жити, йти вперед. А жалітися і плакати, що типа нема грошей і, і нема мож-, можливості, то типа це вже гріхом. Руки є, ноги є, встали, пішли робити.
Так що робіть правильні висновки, розвивайтеся, йдіть вперед, не слухайте ті людей, які вас іменно тянуть на дно, які вічно жаліються, що в них погано. Кидайте тих друзів, кидайте таких людей, бо вони вас далеко не заведуть. Стреміться до тих людей, які реально розвиваються і стремляться до гори йти. І вам буде щастя. Бо я замітив, що коли, наприклад, є така поговорка, з ким поведешся, то наберешся. Як ходиш з тими друзями, які типа тратять бабло, а не цінять іменно той час, який вони зробили ті гроші, розкидаються наліво-вправо, ну, типу, ти далеко з ними не зайдеш і будеш так само поступати. А коли ти будеш розумними людьми спілкуватися, і вони, які розвиваються, йдуть вперед, йдуть вгору, то ви будете теж розвиватися, йти вперед і будете мати те, що ви маєте. Бо, наприклад, взяти такий висновок, ну не висновок, а навіть таку, взяти навіть тако подивитися збоку. Ви, наприклад, один друг, і ви їздите, наприклад, на Жигулю, а ті всі їздять на роверах, а мені так, типу, Жигуль нормально. А коли, наприклад, вас друг їздить там, друзі, які вас, наприклад, на Мерседесі чи на якомусь там, там Форді їздять, о, ви вже хочете, ви стремитеся до Форда. І ви помалесенько, помалесенько стремитеся до нього. Як є така поговорка, коли в вас два, ваших два друга мільйонера, ви третій мільйонер. Коли ваших два друга тормоза, то ви третій тормоз. Коли у вас два друга алкаші, то ви третій алкаш. Ну, типу, і тут, знаєте, спорити нема з чим. Так що, друзі, робіть правильний висновок, купляйте сонячну електростанцію, ви ніколи не пожалієте, ви її в будь-який час можете продати набагато більше. Запам'ятайте ті мої слова, які я вам говорю, що сонячна електростанція на даний час це є класна, е, класна перспектива, ще й плюс те, що ви на ній заробляєте гроші. Навіть як ви, наприклад, того місця не заплатили, а положили собі в кишеню. І ви в плюсі. Ви навіть не йдете там показники виробили, там вхідний автомат, і ви кайфуєте. Так що, друзі, всім пока, до нової зустрічі.